Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав 10 кращих фільмів про космос. Поїхали! Марсіанська місія Арес-3 у процесі роботи була змушена екстрено покинути планету через несподівану піщану бурю. Біолог Марк Вотні отримав пошкодження скафандра, після чого його колеги, вважаючи чоловіка загиблим, евакуювалися з планети, залишивши Марка одного. Прокинувшись, він виявляє, що зв'язок з Землею відсутній, але при цьому повністю функціонує житловий модуль. Марк починає шукати спосіб протриматися на запасах їжі, вітамінів, води і повітря ще 4 роки до прильоту наступної місії Арес-4. Райан Стоун вирушає на свою першу космічну місію під командуванням ветерана астронавтики Мета Ковальські, для якого цей політ останній перед відставкою. Проте під час, здавалося б, рутинної роботи трапляється катастрофа. Шаттл космонавтів знищено, тоді як Стоун і Ковальські залишаються зовсім одні. Вони знаходяться у зв'язці один з одним і все, що можуть, це рухатися орбітою в просторі без жодного зв'язку з Землею і будь-якої надії на порятунок. У недалекому майбутньому кліматичні зміни на Землі призвели до катастрофічного зниження врожайності та вимирання найпоширеніших сільськогосподарських культур. Населення страждає від голоду на покритій піском землі, тоді як колишній пілот Купер, як і більшість американців, змушений покинути кар'єру, щоб зайнятися фермерством. Якось його донька Мерфі лякається примари у власній спальні, яка залишила їй закодоване повідомлення. Спочатку батько не вірить дівчинці, проте незабаром разом вони розшифровують послання і, слідуючи підказкам, знаходять секретну базу НАСА, де вчені займаються створенням унікального космічного корабля, здатного пролетіти через чорну діру і досягти придатної для проживання планети, здатної стати новим будинком для всього людства.
Початок 2035 року. Людство заснувало на місяці величезну базу і розгорнуло видобуток рідкісного газу, здатного запобігти Землі енергетичної кризи і стабілізувати економічну ситуацію на всіх материках. Талановитий космонавт Сем Белл був одним з учасником цього проекту. Він підписав контракт на 3 роки і з нетерпінням чекав, коли прийде його зміна, і він зможе нарешті повернутися до дружини і доньки. 36 місяців без нормального людського спілкування могли звести з розуму будь-кого. Проте, коли термін перебування на місяці добігає кінця, на базі стається щось дивне, що далеко не було схоже на галюцинацію. Космічний корабель з 5000 пасажирів на борту, зануреними на час польоту в штучний сон, тримає курс на планету, яка стане для них новою домівкою. Усе йде за планом, проте через збій системи двоє пасажирів несподівано прокидаються і розуміють, що до кінцевого пункту подорожі 90 років шляху, тоді як їм судилося залишок життя провести удвох у розкішних інтер'єрах корабля, оснащеного за останнім словом техніки. Поступово їх починає непереборно тягнути один до одного, але корабель потрапляє в біду, і тепер в їхніх руках доля усіх пасажирів. Багато років тому національний герой Кліфорд Макбрайд вирушив глибоко в космос на планету Нептун, щоб зустріти там інопланетну цивілізацію. Натомість Кліфорд не повернувся назад, і навіть більше, усі навколо чомусь вважають його зрадником людства. Розібратися у цій історії вирішує Рой Макбрайд, астронавт та рідний син Кліфорда. Він вирушає на ту саму планету, щоб знайти батька і отримати відповіді на питання, які турбують людство. На нього чекає неймовірна подорож, яка визначить його долю і вирішить наперед майбутнє всього населення Землі. У недалекому майбутньому вчені вирішили здійснити глобальний експеримент, метою якого стало вивчення чорної діри. Спеціально для цієї місії було відібрано засуджених до смерті ув'язнених, готових вирушити за межі сонячної системи. Під час польоту на них проводили медичні досліди, результати яких могли просунути науку на багато років вперед. Ніхто не вірив у можливість повернення корабля на Землю, проте подорож в один кінець виглядала найкращим вибором для злочинців, поки експедиція не наблизилася до своєї мети.
Екіпаж космічного корабля, який вирушає в епічну подорож на Марс, виявляє на своєму борту випадкового пасажира. Проте, не дивлячись на його появу, місія не може бути скасована. Команда змушена продовжувати свій шлях до червоної планети, знаючи, що попереду на них чекають довгі місяці космічної подорожі. Проте після серйозної поломки екіпаж розуміє, що їхніх ресурсів не вистачить на всіх членів команди до кінця польоту. Виникає непроста дилема: кого врятувати, а кого пожертвувати, щоб забезпечити виживання решти. В рамках експериментальної програми чеський космонавт Якуб знаходиться на самоті на борту космічного корабля, який досліджує зовнішні межі сонячної системи. Провівши 6 місяців у космосі, він опиняється поблизу Юпітера, вивчаючи таємничі туманності, які можна побачити з Землі. Наблизившись до дивної хмари, чоловік раптово виявляє на своєму кораблі несподіваного гостя – велетенського інопланетного павука Хануса, здатного читати думки астронавта та зацікавленого дізнатися про його життя. Наукова спільнота тріумфує. У породах, зібраних з поверхні Марса, ймовірно, могло бути життя. Пізніше це підтвердили космонавти, провівши первинний аналіз матеріалів, надісланих марсоходом. Істота, видобута з каменів, була багатоклітинною, проте, здавалося, не мала власного розуму. Проте через помилку те, що знаходилося в анабіозі, прокинулося. Вибравшись з камери, куди його було поміщено, створіння почало полювати на приголомшених та наляканих співробітників космічної станції. Замкнені з чудовиськом, вони мають знайти спосіб врятуватися, не давши інопланетному монстру потрапити на Землю.